Всім привіт! Сьогодні знов на літній кухні і хочу зробити ще одну кліточку по мотиву тої, де сидить термонша. Та, що в мене йде метр на 40 і 40, напевно, висота. Ось, і так я ж казав, що буду наблюдати, буде там зручно, незручно. І якщо буде зручно, то можливо зроблю ще таку, якби на 3 чи на 4 ячейки, як там буде виходити, поставлю там біля неї. Отже, почав робити на 3 ячейки. Розміри будуть у неї загалом, якби довжина 1,20 м, ширина 90 виходить. Там я такий зробив, ну, сітка йде метр, рулон. Ось, а я зробив 90, там трішки 10 см загнув. Ось так, як видно, там стінка загнута, бо метр дуже, ну, дуже широко, якби там незручно, а 90 якби нормально, не сильно воно там повпливає на зручність, я думаю, самій кролиці, кроленятам, а мені трошки буде більше місця ходити. І таких три ячейки, якби так же само виходить 90 на 40 і 42, здається, висота. Ось на такому етапі зробив дно. Дно, отже, сітка 25 на 12. Були у мене ще залишки, глибина прутка 1,8. Грубшої тут у нас немає поки, ну, але і так нормально, тому що раніше я використовував 1,6. Зараз хоча б можна 1,8 знайти. Ось. А перегородки також була у мене ще чуть-чуть тонша, оця 1,6, що була раніше. Ще в мене залишалося якраз на дві перегородочки. Ось такі кусочки. І замовляв я в інтернеті 25 на 25. Ну тут же пруток 2 мм. Тут же така дебела сітка, хороша. Я замовляв, я ж кажу, ще, ну, напевно, вже до року вона в мене стоїть. Там в рулоні. І це вже я надумав, побачив, що з тою кліткою нормально виходить. Та й думаю, зроблю такого плану ще одну. Ту поки не доробляю, що там біля неї та двохярусна, вона мені якби і не пече, а ось це щось я загорівся таку, думаю, зроблю, вона тим більше і на літній кухні тут можна її робити. Тут така робота якби, ну, чистова, що тут сітку відрізав, кусачками я повідкусював, кліпсатором, скобами поскріплював. Ось такі скоби. Такого плану. Скоби. Кліпсатор, де це він? Ось такий.
Кліпсатор є ще в мене ось такий, де автоматично подаються скоби. Але ним не скрізь через оцю штуку, що ось виглядає, ним не скрізь можна підлізти. Де можна, да, ним удобно, ним тільки кляц-кляц, скоба сама подається, сюди вона закладається, то ним зручно, але не скрізь можна підлізти. А цим, якби він вузенький, можна скрізь в любу ячейку підлізти і скріпити. Так що ось так, поки на такому етапі. Далі, що я мені ще залишилася задня стінка, передня стінка. Ось, і кришку. Кришку не знаю, у мене там ще є, не знаю, чи вистачить, треба поміряти, бо воно теж в рулончику скрутяно. Якщо мені вистачить 50 на 25, така в мене сітка є, то на кришку якби теж буде непогано. Ось, теж я тут зроблю, якби, щоб кришка відкривалася, далі я покажу. Якби за два рази. Ось тут, де буде перегородка, де буде кластися лоточок, де буде типа як маточник. Тут буде якби раз відкриватися, щоб я міг відкрити, подивитись, перебрати. І ще раз далі, чуть-чуть ще буде раз воно відкриватися, якби, щоб там вже з кролицею можна було якісь маніпуляції проводити. Ось, тому поки на даному етапі так. По мірі роботи ще зніму вже, коли завершу, якби в літній кухні її збирати повністю, як, ну, основу, каркас. А потім вже потрібно буде, напевно, на вулиці. Ну, там ножки якісь придумати, я не знаю, також в мене там є якісь старі штафети, якісь рейки понаходю, зроблю ножки, зроблю якісь розпорочки, та й думаю, буде стояти. Хотілося б, звісно, зробити з металопрофіля вже якби раз і надовго, але ціни зараз космос. Мене і так якби виручає, що якби закупи ось ці всі я робив заздалегідь чуть раніше, ще були ціни якби, ну, адекватніші, тому що зараз ціни на все це просто не по карману, скажімо так. Але поки є з чого, думаю, зроблю і трішки, трішки покажу вам. Тому поки ось так. Так, ну що, ось на такому етапі збір клітки. Вже можна сказати, якби, ну, цю всю конструкцію я зібрав, це саме головне. Всі стінки, дно, верх, якби все зібрано. Ще залишились там якби дрібні нюанси. Пообрізати болгаркою, де там що мішає. Ось такого плану вийшла кліточка на три відділення, як я й казав.
Кришка ось так буде відкриватися, де будуть маточники стояти, ось на прикладі. Лоточок. Тут буде перегородка, та як і в тій клітці, де термонша сидить. Перегородочку зроблю з якоїсь ОСБ чи з ДВП, з ДСП, що знайду. Ось так буде відкриватися, коли мені потрібно буде у маточнику щось там перебрати, подивитись, перестелити. І ще раз, виходить, буде відкриватися, коли потрібно буде вже з кролицею щось там, якісь маніпуляції, щось достати, щось підмести, вичистити, якби випалити. Кормушка так, це я просто поставив, десь я її тоді повішаю. Ось так. Цю вже зробив з перегородкою всередині, щоб були і з перегородкою, і без перегородки. Ось так кормушка буде висіти. І ще десь поїлочку тоді приладнаю. Тому поки ось такий етап. Напевно, на даному етапі я викладу це відео, щоб, як то кажуть, не пропадати з поля зору, а вже тоді мені що залишиться ще, я хочу з оцинковки такі смужки порізати, сантиметрів, я не знаю, 5, напевно, вдвоє їх зігнути і ось сюди накласти, тому що тут сітка якби така тонша, 1,6 глибина, і трошки вона, ну, гуляє. Щоб додати жорсткості, то я, напевно, ось так ще з оцинковки на закльопки чи просікачом, не знаю як, ще поставлю, бо на крайні, напевно, не буду. Тут і так сітка 2 мм, вона, ну, жорстка. А можливо, також зроблю, щоб, бо тут ці краї, ось це ще мені потрібно болгаркою буде пройтися, тому що я так кусачками де-не-де повідкусював, щоб на швидкоруч. Ой. Ось тут полишалися, це вже я тоді на двір вийду і якби болгаркою ось ці всі краї, де що терчить, ще відріжу, підшліфую, зачистю. І просто ще тоді лишиться мені поставити її на ноги. З якихось рейок, не знаю, зроблю ножки, якісь розпорки, розкосики. І, в принципі, вже буде готово. Думав, що зроблю швидше, думав, тут, ну що тут такого, сітку відрізав. Кусачками, наприклад, кляц, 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 скобами зібрав, ага, все одно, якби час займає підігнати під цей сітку, тим більше сітка різна, тому що я ж кажу, в цілях економії, ось ця, наприклад, що на кришці 25 на 50 ячейка, то вона взагалі тоненька. Тоненька, такий залишок в мене був. І так, і куди її пристромити, не знаю. Ну, поки думаю, сюди поставлю, а тут якби невелика проблема, якщо вона Десь, можливо, порослаюється, на сварці ось ці повідлітає, то просто ось ці скобочки, де вона тут з'єднується, я поперерізаю і вже з цієї з грубшої зроблю другу, да і все, тут якби немає проблем. Просто що жалко зараз, якби хорошу сітку <laughs> використовувати, коли є отакий ще кусочок, якби куди її ще прилаштувати, не знаю, тому поки прилаштував ось так. Ну, загальний вид, я думаю, зрозумілий, задумка зрозуміла. Ось, а як воно буде на практиці, то це вже буде друга частина відео, коли я вже поставлю її на ноги і занесу там, де вона має бути. Тому наразі поки все. Всім дякую, чекаємо наступну серію.